Доброго вечора, ми з України, мої дорогенькі. Ви знаєте, знову трошечки більше метушні, і ви просите, <clears throat> вибачаюсь, подивитися на Білорусь, на сторону Білорусі, що там робиться наразі і до чого готуються. Трошечки, можливо, зможу вас заспокоїти, мої дорогенькі. І так, наразі ситуація на кордоні з Білоруссю. Ви знаєте, накаляється дійсно, але знаєте як? Тут м- щось відбувається, ну не те, що спектакль. Тут щось інше відбувається. От не знаю чому, в мене пішло таке, таке враження, що кінець Білорусі. А, догралися. Я скажу так, білоруси трошечки догралися. Вони свій шанс прогавили з цієї ситуації виплутатись. Розумієте? Так догралися, що я бачу, що тут, е, як би сказати, мені здається, маневр якийсь Путіна щось тут так закрутив, що білоруси вже самі собі не, ну, я маю на увазі і Лукашенка, що він уже сам собі не, не належить. Тому що коли виходить диявол, мої дорогенькі, тут ланцюги. Ось бачите, взагалі-то зазвичай, так, бачите, ось видно, показує ланцюгом, пташка прив'язана. Все, вже Білорусь не вільна. Вона і раніше не була вільна, але тепер вже остаточно. Тепер остаточно. Вони ще, ось коли почалася ця повномасштабна наступ, так, ця спецоперація в лапках, вони могли з цієї ситуації вийти. У них був шанс, вони його прогавили. Ось прогавлений шанс у білорусів. У них зараз, вибачте, не хочу нічого казати, але вони в задньому проході зараз. Вибачте. Їх просять вже на виход. Тобто це вже, вже все. Мали шанс, прогавили. Тепер давайте подивимося, що е, стосується України. Те, що відбувається, і тепер, що, які плани щодо України. Ще на цей рік, ще на цей рік, до кінця цього року, двадцять другого року, збирають, збирають, е, пла-, ну це навіть не плани, це, е, знаєте так, в облачках літають, якісь плани роблять, збирають і чекають, будемо так казати, слушного моменту.
Падіння Армагеддона. Ну, я не, не, не бачу, ви знаєте, що дійсно якийсь наступ готується. Тут не, до кінця цього року я не бачу. Єдина ось ця карта, двадцятий аркан, це вищий суд. Будемо так казати, це можуть бути якісь бомбьошки. Пішоходного я тут не бачу. Бомбьошки, да. Вони можуть нам влаштувати Армагедон до кінця цього року, але не пішохідний, тобто руху тут немає, щоб ви розуміли. Такі, а, такі Путін щось, то я не знаю, ну, в принципі, я наскільки знаю, наскільки я чую, вони все рівно потрохи щось там летить, так? А, можливо, у них е, нове постачання прийшло. Е, чутки ходять, що таки підписали русські з Іраном, ось, і чекають поставки. Але я не бачу, що це піде штурмом, наступом. Ні. Тут скоріше просто бомбардування буде. Ось це може бути. Можуть влаштувати. Якого саме числа? До кінця цього року. Ну, бачите, через те, що ще двадцятий аркан, це вже е, наступний буде двадцять перший, можливо, перед самим Новим роком, мої дорогенькі. Можуть влаштувати, вже казала, не хочу повторювати, страшне слово. Страшне слово. Можуть влаштувати. Що це? Ну, так домовилися, так домовилися. Е, порада нам, чи ми можемо взагалі це уникнути? Можемо це, цього уникнути чи ні? Ви знаєте, ну я це завжди говорила. Дивіться, можна уникнути. Ця карта говорить так, уникнути можна. Що саме? Позитивно думати, по-пльовськи відноситись, але, але, ви бачите, все рівно готуватися. Маг говорить, все у наших руках. Тобто, а, я завжди про це говорю, думати позитивно, не мати страху. Я знаю, що наш народ вже накалився, але є одна така, такий прошарок населення, який а, бігає по всіх гадалках, по всіх тарологах, по всіх прогнозах, нагнітають. А, розумієте? А, і постійно оце, оце, оце нагнітання, воно, воно і призводить до цього всього. Тому, а, мої дорогенькі, найкраще, добре кажуть, бережено, Бог береже, да? Угу. От, але все рівно но сам не плашай, як то кажуть. Тому це позитивні високі вібрації, мої дорогенькі. Іншого виходу я не бачу. Ну, звичайно, хто хоче, може виїхати, але я до цього не закликаю, тому що я знаю, хто хотів, вже давно виїхав, хто не хотів, вже давно і по два-три рази повернувся.
Тому а, зі сторони Білорусі буде, буде, яка саме територія? Це може бути і Рівненська область, це може бути і Київська область, це може бути і будь-яка область, розумієте? Це треба конкретно розбирати. Я просто хочу, щоб це відео ще сьогодні вийшло і не хочу дуже багато часу на це тратити. Ось, щоб ви розуміли, готуйтеся до цього, але, але, знову кажу, все в наших руках і високі вібрації, мої дорогенькі. Бажаю вам усім мирної ночі, бережіть себе і думаємо позитивно, хоча б інколи. Ось, на все добре, мої дорогенькі. До зустрічі!